Легенда про меч єдності. Коли Січ була знищена, козаки розійшлися. Хто на Кубань пішов, хто за Дунай, хто на Галичину. Коли ж усі вони знову зберуться в одному місці, з їх шабель ковалі почнуть кувати меч єдності. Це триватиме довго. Знову і знову будуть приходити нові й нові козаки та будуть приносити свої шаблі. Будуть сипатися іскри з-під величезних ковальських молотів, піт заливатиме очі в цій нелегкій справі, червонітиме метал у величезній печі. Тим часом сили зла будуть заважати ковалям з усіх сил, спокушатимуть золотом, владою і прославлянням, то ковалі не здадуться і будуть продовжувати свою справу. Коли ж меч єдності буде готовий, зійдуться знову усі козаки разом, піднімуть меча і воскресять козацьку матір Січ.